О, привіт, Фібі. Привіт, Альтеро, я просто щось. Що? Нічого. Я просто думаю, що зараз ніч. Неважливо.
О, Альтеро, ти.
На нас якийсь
план? А, план. Нам ще треба більше лучників, там, хто, ну, армійці там, хто, ти знаєш.
Добре, я думаю, що зараз трохи пізно.
Пізно? Ну, в принципі, так, пізно. Але мені здається, що ще не сильно пізно. Куди? О, привіт, ти хто?
Я Альтеро.
А, що ти хочеш?
Що я хочу, це щоб ти став
армійцем. Я, ну, я не знаю. Я не знаю, чи я справді того хочу.
Не знаєш?
А, ну, мені думаю, що знати, що я вмію, зможете зробити?
Зможеш, навчимо.
Добре. Ой, це ти що хочеш? А,
ну, я сам хочу, щоб ти став стрільцем.
Стрільцем? Ну, я не знаю, що не бути стрільцем, але, знаєш, мені вже не важливо. А, що? Що ти хочеш?
Так. Ей!
А що?
А ти хочеш бути
армійцем? Ні. Ну, давай, я не впевнений, але, знаєш, я не хочу.
Ей,
Що?
Ви хочете бути армійцем чи стрільцем?
Ну, ні. Ми? Ну, я би хотів.
Ей,
Що?
Ти хочеш бути стрільцем?
Ну, так, давай.
Ей,
А що? Та. Ну і що?
Ну, більшість, напевно, більшості не хоче.
Ну, скільки хоча б вже взяли?
Максимум десь три.
Три? Три бійці і все? Чому так мало?
Тому що більше, напевно, не хоче.
Ну, я не знаю. О, в мене є ідея, де можна ще взяти.
Іде?
Можемо ще взяти големів.
Це як теж варіант. І де ти кажеш, можна взяти?
Дивись, в мене є компанія пару селян. Вони, напевно, не будуть проти знову воювати.
А що?
Ну, це минулі воєнні.
Минулі воєнні?
Так. Ну, і я думаю, що можна із них зробити нових воїнів.
Тоді можеш завтра показати.
А, так, Альтеро, можу, але за це можливо.
Я зрозумів тебе, я тебе зрозумів, але де вони?
Ну, потім покажу. Добре, побачимось.
Побачимось, так.
М? Що? Що? Містер Джонні Голова. Там таке. Що? Що таке? Там те вже армію збирає. Ну, щоб захищатися. Нам треба щось робити. Ні. Я хочу зараз відпочити, і тому я не хочу на час що зараз робити. Кажи це генералу Сеймону. То генерал Сеймон сказав прийти до вас. Він що, тупий? Виходить, що так. Іди його знову скажи, що генерал він. Дай згадати. Я щоб війська збирав, так. І ми це нищили. Так, всіх, так. Тоді добре.